Різні інвестори, проблеми схожі. Які саме, на власні очі приїхав подивитися голова облдержадміністрації Василь Берташ. Ще у дві тисячі першому році контрольний пакет акцій Здолбунівського ВАТ «Волиньцемент» придбала німецька промислова група «Дікергоф». Нині на підприємстві реалізують програму модернізації виробництва загальною вартістю триста мільйонів євро. Головне, планують перейти на використання вугілля замість газу. Проте гостра проблема підприємства – дозвіл на розширення меж кар'єру крейди на землях лісового фонду.
Постановою шістсот десять Р, яка підписана Юлією Володимирівною в восьмому році, заборонено всі роботи проводити, де би вони не були, якщо там росте, неважно, дерево, кустарник, тобто зелене насадження. Тому ця постанова сьогодні перекреслює всі наші, так сказати, можливості для того, щоб ми працювали.
Інвестор з Данії планує звести у селі Вельбівне Острозького району завод з виготовлення газобетонних блоків. Поки що він лише у проєкті, та вже є дозвіл не лише на будівництво, а й на користування надрами місцевого родовища пісків. Сучасний завод з виготовлення газобетонних блоків буде знаходитися саме на цьому місці. Це сто тридцять нових робочих місць, а також шістнадцять мільйонів гривень податків щорічно в обласну казну. Проте, коли саме він запрацює, залежить знову-таки від дозволу на вирубку лісу, без якого вже отриманий дозвіл на видобуток піску не має сенсу. З блоків, аналогічних тим, які виготовлятиме підприємство в Вельбівному, вже побудовано приміщення заводу з виробництва заморожених напівфабрикатів в селі Бугрин Гощанського району. Азербайджанські інвестори нарікають на українське законодавство, яке постійно змінюється. Їм не повертають податок на додану вартість, і нині держава заборгувала вісім мільйонів гривень. На те, що гроші повернуть, іноземці вже не сподіваються.
Дело в том, что инвестора, наверное, не знали, и, к сожалению, они сожалеют о том, что вложили огромную сумму на такой объект. Ну, уже выхода нет, естественно, его нужно довести. То есть правила игры меняются очень часто.
Натомість Василь Берташ переконаний, ці проблеми можна вирішити, щоправда, на державному рівні. Щодо повернення П Д В, то вже зараз існує механізм його компенсації за допомогою електронних векселів. Крім того, він особисто поїде на зустріч з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим і наполягатиме на тому, аби розпорядження щодо використання лісових ділянок було або переглянуто на користь інвесторів, або ж це питання віддали на розгляд обласних депутатів. Проте спочатку буде складено протокол зустрічі, де чітко вкажуть, коли інвестори будуть здавати готові проекти.
Щоб я також планував по кінці року на дві тисячі одинадцятий рік, а скільки ж буде надходження в бюджет, скільки буде робочих місць створено, тому що в мене також є зобов'язання і <clears throat> є плани обласної державної адміністрації. І тому ті проблемні питання, які будуть протокольно записані, я їх постараюся в термін вирішити.
Тетяна Бобрікова, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».